Надання постійної допомоги Збройним силам України та жителям Сходу для бориспільчан є нагальною справою. В Бориспільській міській раді працює цілодобова гаряча лінія допомоги. За номером 6 16 01 у будь-який час можуть звертатися усі, хто потребує підтримки. Телефон розташований у чергового, який має детальну інструкцію спілкування, журнал реєстрації телефонних дзвінків та володіє всією необхідною інформацією для швидкого орієнтування усіх, хто звертається за допомогою. Керуюча справами виконавчого комітету міської ради Людмила Передерей зазначила, що, виходячи з практики, люди вже звикли телефонувати саме за номером центру надання адмінпослуг, тому співробітники 101-го кабінету також проінструктовані та мають власні напрацювання для надання необхідної інформації.
Телефон 60741 можна вважати телефоном гарячої лінії. Чому можна вважати? Тому що люди, ще раз повторюсь, до нього вже звикли. У них є вже якісь певні постійні клієнти, які знають, що можна сюди зателефонувати і отримати відповідь на будь-яке питання. Однозначно, працівники виконкому повністю допоможуть. Тепер стосовно цієї гарячої лінії, яким чином працюють ці люди? Їм допомагає наш сайт.
Крім того, за номерами гарячої лінії люди, які потребують підтримки, можуть отримати юридичну консультацію, інформацію з влаштування дітей у навчальні заклади, про надання земельних ділянок, про оформлення чи повернення кредитів, а також надання матеріальної допомоги.
Знову ж конкретно, саме тут працівники, вони розказують, яким чином оформити заяву на отримання матеріальної допомоги по оздоровленню. Тому що у нас є вже люди, які повернулися з пораненням. Це знову все може надаватися в телефонному режимі. Якщо ще у людини є інтернет або електронна пошта, то ці зразки елементарно можна передати, зразки заяв на матеріальну допомогу електронною поштою, взагалі ніяких нема проблем. І родичі можуть занести цю заяву на отримання матеріальної допомоги. Цю матеріальну допомогу дає міська рада. Тоді ми вже дивимося, хто закріплений з депутатів, які коштів немає і тому подібне.
Також у холі міської ради розміщена інформативна тека, де можуть знайти усі необхідні відомості, такі як дорожня карта, зразки заяв, контактні дані керівників штабів та номери телефонів Київської обласної державної адміністрації. У приймальні міського голови Анатолія Федорчука також надають консультації.
Приходять, звертаються особисто по допомогу до міського голови. То по можливості надаємо допомогу, хто якої потребує. Звертаються в основному про надання одягу, там, біноклі, отакі, в основному це такі питання. Якась матеріальна може допомога, по можливості надаємо всіх, забезпечуємо необхідним.
У зв'язку з необхідністю та бажанням надавати потребуючим допомогу навіть дещо змінили сайт міської ради. Головним пріоритетом є доступність отримання інформації. Також Тамара Петруша розповіла, що на сайті буде розміщена інформація про виконану роботу зі збору допомоги та коштів для військових та їхніх сімей.
Дуже багато людей, просто пересічних громадян, громадських організацій, підприємців збирають і надають і передають допомогу бориспільцям, які знаходяться в зоні АТО, а також людям, які переселилися. Ми про це дуже багато не знаємо. Ми дізнаємося через знайомих, через людей, які просто приходять до нас, через соціальні мережі. Тому, щоб ця інформація була більш повною, тому ми звертаємося до всіх, щоб у відділ інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю, це 215 кабінет виконавчого комітету, щоб зверталися. Також можна і говорили про те, хто, куди, кому і що надав.
А от у штабі надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення проводять заходи, які дозволять оперативно співпрацювати з військкоматом.
Для виконання мобілізаційних заходів по залученню військової техніки спільно за заявкою нашого військкомату було прийнято рішення про залучення техніки національної економіки з підприємств міста Бориспіль.
Та головне завдання гарячої лінії та міськвиконкому – довести громадянам, що чужої біди не буває, і кожен, хто потребує, отримає відповідну допомогу. Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».